Друзі, всім миру! У нас сьогодні забій третьої партії бройлерів. Е, Це їм е, п'ятдесят три дні. Зараз поважаємо, скільки вже готові тушки, без кишок, із печінками <clears throat> і серцем. <clears throat> Печінки і серце ми вкидаємо всередину. <clears throat> Ой, вибачте, щось запершило в горлі. Так, це я з утра ще мало балакав, мабуть, поки різали, ніколи було балакати, скубали. То зараз восьма година, а вони вже у нас всі пороблені. Прийшлось раненько сьогодні встати. Так, ну що, важимо.
Дев'ята година.
Та хай буде і так. Так, зараз такого де більшенького одного і меншенького зважуємо. Виведемо середнє арифметичне. два двісті сімдесят чотири. два двісті сімдесят. Так, це більшенький, так? Да?
Не знаю.
Хто знає який? Ця партія така, більш-менш получилась краще. Ми сьогодні зарізали десять штук. А трошки там ще хай побігають. Хай доїдять корм по, по кормушкам. То там ще трошки бігають, потім покажу. Так, оцього, мабуть, треба зважити ось. Оце ця така грудка гарна. Ага, оце, де яка грудочка гарна. І оце вроді хороший такий. Ну ладно, важимо того і, і оцього ось, і оцього малого.
Два п'ятсот сорок три.
Так, цей два п'ятсот сорок три, да? два п'ятсот сорок три. Так, і, і оцього якогось, любого, короче. Любого какогось. Ух ти. Ну, два двісті. Короче, в середньому, в середньому десь два двісті. Зараз оцього ще маленького заважимо. І, і все, і приділимося. Мамуся, ну на цього маленького. І зараз определимо, скільки примерно в середньому буде. Оп, печінка. Шльоп, а печінки я дай покажу. От, печінки хороші, красивенькі. Так, як різали, не показую, бо відео блокують. От скільки відео знімав, як, як різали, і навіть не то, що різали, просто в зарізаному віді.
Так, два сто. Ну, в общем, даже невеличкі по два кілограма. То це хорошо. Цей результат нас більше радує, ніж прошлий. Прошлі були такі вони якісь худенькі. І їли погано. А ці їли гарно, то й виросли. З гарним апетитом гарні і, і курчатка получаються. Все, зараз ми на них лейби понаклеюємо. Ця партія у нас майже половина остається нам на зиму, а половина уходить покупцям під заказ. Так що так. Все тоді. Добренько, всім миру, добра. Мамуся, помахай лапкою. <laughs> Все, миру, добра. Всього самого найкращого. Рижик нажерся. Це наш новий питомець. Ку-ку, нажрався і спить. Так, все тоді, пока-пока, до нових зустрічей.